Музикою слід жити і насолоджуватися, адже вона додає і бадьорий настрій, вчить розуміти мистецтво, стверджують митці, а все просте, талановите, бо йде від душі. Музикант, викладач Леонід Данчук також розправ на сільській сцені, на різних заходах.
Тільки роблять добро і дбають про те, що
сорок років свого життя пов'язав із музично-драматичним театром. Останні роки очолює заклад.
люди, які дружать із музикою, вони не входять до якихось партійних, непотрібних угрупувань, вони не бастують, вони тільки роблять добро і дбають про те, щоб країна жила краще.
Викладачі вузу прагнуть бачити своїх студентів на світових аренах.
Мова талановита, не лінива. Ті, хто пов'язаний з музикою, розумієте, вони вже від неї не відійдуть. І вони будуть на все життя разом рухатись з музикою. І хай музика звучить не тільки голосно там навкруги, а щоб вона звучала і в серці, в душі, і в житті, і повсякчас, і повсякдень.
Зі сцени лунала класична музика, яка торкається душі і серця, відкриває таємне, бо воно земне, вічне, каже Лариса Примачук, студентка п'ятого курсу і викладач.
Класика – це е, почуття, мабуть, які е, кожному, е, кожен відчуває по-своєму, але ми не можемо без класичної музики прожити ні дня.
Студенти щоразу хвилюються, виходячи на сцену.
Музика відкриває душу, допомагає людям пізнати як і навколишній, так і внутрішній світ кожного з нас.
Коли на сцені хвилюєшся?
Коли на сцені, ну, звісно, хвилююся, але коли бачиш обличчя своїх друзів, викладачів, трошки заспокоююсь і беру себе в руки і далі, і далі.
Музика об'єднала всіх, хто любить життя і не уявляє його без мистецтва. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький.
Музичне вітання запрошує всіх у світ прекрасного.
Новини з Житомирщини.